Як ви можете оцінити просування Російської Федерації на Дніпропетровщині, а також дії української армії у протистоянні на Покровському напрямку?
На Дніпропетровщині, звісно, негативно можна оцінити ці просування росіян, тому що це так званий Новопавлівський напрямок, де у нас стик Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. І, на жаль, це напрямок, де стале є просування з боку противника. На жаль, ми спостерігаємо це. До речі, ті ж діпстейтівці, вони за підсумками вересня виводили статистику щодо такого просування, де, на якому напрямку, як росіяни просувалися. Попри те, що от є зафіксовані темпи падіння, динаміки падіння їх ними захоплення території, окупації територій, 260 квадратних кілометрів за увесь місяць захопили росіяни, і якраз таки найбільший результат співвідносно до тієї питомої ваги штурмових дій, які відбувалися, росіяни досягнули саме на цьому напрямку, на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Тобто, по суті, по фактології він у нас найгірший з точки зору просування противника. Він у нас найгірший з точки зору ще й того, що, вочевидь, сили ворога тут переважають кратно наші ресурси, ну і все ще не вдається тут якось налагодити нормальну оборону після того, як зайняв один із корпусів тут смугу відповідальності, то ми вже бачили навіть зміну командувача корпусу, тобто, вочевидь, що проблеми є і тут ніде правди діти. Щодо Покровського напрямку, то там ситуація, ну, є проблиски, були, точніше, значно більше проблисків хороших новин з точки зору того, що росіяни реально ще більше блокуються у тих котлах, так званих, які існують у нас на Добропільському напрямку. Це навіть на мапі Deep State видно. Але, ну, не все так однозначно, знаєте, як люблять говорити в соцмережах, тому що є і просування з боку противника, є його контратаки, просування, зокрема, противника на південь від самого Покровська, в самому місті. Зараз розширена сіра зона, тому що ворог туди намагається затягнутися. Все ще не вдається повністю відрізати противника, хоча командувач штурмових військ, начальник управління штурмових військ полковник Манько стверджує про те, що петля навколо ворога там в цих котлах затискається. Непрості там бойові дії, але я скажу так, ризикну припустити те, що, ну, для росіян, в принципі, ця добропільська авантюра, вона доволі дорогу ціну вартує, тому що сьогодні вже 2 жовтня, очікувалось, що росіяни спровадять свій наступ на Покровському напрямку безпосередньо з тиском на Покровськ та Мирноград, спробами взяти їх кільце в оточення, затиснути, що цей наступ, осіння його хвиля розпочнеться десь приблизно в середині вересня. Досі, як ми бачимо, ну, такого Прогресу в противника немає, і в тому числі це тому, що ті додаткові сили, які були спрямовані на Покровський напрямок з Сумщини, з Курщини, з Херсонщини, Запоріжжя, з числа морпіхів, зокрема, вони зараз скуті якраз таки в цьому добропільському виступі. Ну, це можна назвати не інакше, як добропільська певною мірою афера. Я би ще, з вашого дозволу, додав би третій напрямок, на який чомусь медійної уваги не так багато звертається, але це Лиманський фронт. Там зараз ситуація одна із, на мою думку, ну, можливо, з найгірших, не з точки зору просування противника, а з точки зору перспектив. Лиман, там дуже складно, ворог намагається перерізати його логістику. Сіверськ взагалі з трьох сторін, тиск на місто вже фактично, що відбувається. Серебрянське лісництво втрачено, саме з Лиманського напрямку відбувається досягання FPV-дронами траси між Ізюмом та Слов'янськом. Тому перспективно тут у нас великі доволі такі загрози в межиріччі між річками Оскіл та Жеребець на цьому плацдармі просування російських окупантів. Але, ну, тут, скажімо так, попри всю складність ситуації, тут є і певні надії на те, що ситуація може виправлена бути, зокрема, і тут уже завдячуючи тій оборонній потузі, яка стоїть на цьому напрямку. Це третій армійський корпус. Зараз, як відомо, вони займають цю смугу відповідальності. На Лиманському напрямку підрозділи полки безпілотних систем цього третього армійського корпусу намагаються відрізати росіян, створити їм кіл-зони. Проте говорити про те, що це, ну, вдасться, не вдасться, справа невдячна. Намагання є. Дуже активна авіація наша працює по відрізанню противника, але тенденційно ситуація на Лимані може бути, ну, дуже-дуже складною в скорому часі. Хоча я сподіваюся, що всі ті зусилля, які наші бійці докладають, вони не призведуть до тієї ситуації критичної, щоб, наприклад, порівнювати Лиман із Новопавлівським напрямком.
Василю, ви сказали, що афера, ну мається на увазі Добропільська афера, те, що ви сказали, обійшлася дорогою ціною Російській Федерації. Я так розумію, що йдеться в першу чергу про втрати в особовому складі. А на вашу думку, оці просування Російської Федерації все ж таки більшою чергою, більшим ступенем забезпечуються саме технологічними перевагами ворога, чи все ж таки це переваги у кількості особового складу? Ну, оскільки просто була розмова про те, що Російська Федерація начебто навчилася масштабувати технологічні досягнення, в тому числі, які вона підхопила в Україні, зокрема війна за допомогою дронів. А з іншого боку, протиставлялося, що Україна все ж таки поки що тримає, і я сподіваюся, далі буде тримати лідерство у технологічних новаціях, тобто несподівані рішення, які приносять помітний результат.
Афера насамперед, те, що я назвав аферою, насамперед вона полягає не стільки у втратах особового складу противника, хоча це теж дуже важливий фактор, скільки радше те, що зараз, опинившись у скрутній ситуації на Добропільському напрямку, росіяни свої резерви, ще раз повторюсь, резерви, котрі були направлені з Сумщини, Запоріжжя, Херсонщини на те, аби захоплювати Покровськ, зараз ці резерви б'ються невідомо за що. Вони б'ються за те, щоб деблокувати підрозділи, б'ються за те, щоб якось втримати ту перевагу, яку вони намагалися собі створити, і якось її зберегти на Добропільському напрямку. Тобто, насамперед, у сковуванні резервів ця афера відображається. З приводу ж того, як просувається противник, ну, дивіться, на Покровському напрямку у нього просувань немає. На те, що відбувається на Новопавлівському, ну, це однозначно, я вже це назвав цю причину, за рахунок кратного переважання ресурсів противника. Сьогодні, до речі, на сторінках видання «Тексти», інтернет-видання «Тексти», вийшла прекрасна стаття, яка описує те, яким нині є поле бою. Тобто класичної лінії бойового зіткнення вже не існує, і це вже давно. Зараз існує просто зона змішаного бойового контакту і кілзони. Що це таке? Це просто тотальний хаос і тотальне місиво, скажімо так, з того, що відбувається на передовій. В сенсі того, що дрони призвели до того, що повністю розмиваються так звані позиції, неможливо ні нормальну логістику забезпечити. Піхота укривається в дірках таких, нори вони називаються, площею 2 квадратні метри, намагається себе не виявляти, тому що як тільки ти висовуєш носа за межі цієї нори, в тебе прилітає дрон. Наші піхотинці ховаються в цих норах, і в нас немає потреби наступати. Російські ж піхотинці, штурмовики, не ховаються в цих норах, вони намагаються наступати, наступати і наступати, тому що вони мають число. І ось це число подекуди, через те, що немає піхоти зараз на передовій, а дрони контролюють. І то навіть в сенсі дронів інколи навіть не вистачає ресурсів, не вистачає тих же операторів дронів, не вистачає самих дронів подекуди. Хоча, в принципі, в ширшому сенсі держава зараз намагається забезпечити достатньою кількістю дронів. Росіяни за рахунок великої кількості осіб особового складу, вони просочуються поміж ряди нашої піхоти і подекуди наших операторів БПЛА. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі справді полягає в тому, що такий ситуативний успіх прориву на Покровсько-Добропільському напрямку росіян був можливий, коли вони туди підтягнули операторів БПЛА, якісних операторів БПЛА, тих же, кого вони зняли з Сумщини, ті ж відомі підрозділи Рубікону, які, опинившись на Покровському напрямку, дали перевагу противнику. Тобто вони створили ситуативну перевагу. Скажімо так, якщо в 22-му, 23-му роках ми говорили, що ударні кулаки якихось угруповань військ є це зібрання механізованих частин, техніки. Ось це було ударним кулаком десантних підрозділів, морських піхотинців, які мали йти, проривати оборону, далі в ці дірки в обороні заходити і далі просочуватися вглиб. Так ось зараз ударними такими своєрідними кулаками, що нашої, що російських армій, є, по суті, якісні зібрання безпілотних підрозділів. Тобто туди приїздять фахівці, які мають хороше забезпечення, мають хорошу організацію і мають хороше управління для такої організації, мають достатню кількість особового складу. І вони починають дуже швидко вибивати логістику. Наприклад, росіяни, коли на початках цієї добропільського цього прориву, вони, зібравши підрозділи Рубікону, а це підрозділи, які володіють дронами на оптоволоконному підключенні, проти яких, по суті, що немає протидії, і володіють цими дронами в достатньо великій кількості, вони просто почали, ну, от розумієте, 24/7 вибивати нашу логістику, вибивати все, що тільки десь з'являється на фронті, людей, машин, НРК, все, що тільки є десь на фронті, вони все вибивали. І ось це забезпечує якраз такий їм успіх. Тобто немає, я в підсумку скажу так, немає такого просування противника в широкому його сенсі, але немає технологічної такої переваги. Але коли вдається десь на якихось напрямках створити масовість у сенсі кількості штурмовиків у поєднанні із цими ударними кулаками пілотів, тоді в них виникають переваги, тоді в них виникають просування. Ми зараз намагаємося відповідати на цей виклик тим, що, ну, наприклад, масштабуємо сили безпілотних систем. Зокрема, от вчора, сьогодні Мадяр, командувач сил безпілотних систем, оголосив про те, що кратно збільшується низка підрозділів СБС. Їх навіть можна перелічити. Це Птахи Мадяра, 414-та бригада сил безпілотних систем вдвічі збільшується. 14-й полк БПАК, який працює по стратегічних об'єктах на території Російської Федерації, на окупованих територіях, він стає першим спеццентром сил безпілотних систем. Полк К2 стає бригадою на чолі з Кирилом Вересом. Немезіс, так само полк у складі сил безпілотних систем стає бригадою сил безпілотних систем. Ну і батальйон «Рейд» стає полком у складі сил безпілотних систем. Ось такі масштабування. Це саме цим ми маємо відповідати, не давати росіянам створювати ці ударні кулаки і створювати нам проблеми на фронті.
Зрозуміло, що ж, за великим рахунком ми можемо, в принципі, вже про це говорилося, але можемо констатувати, що частину функцій артилерії на себе перебрали дрони і додали ще додаткових функцій серед своїх можливостей, потенціалу.
А тепер хотілося б поговорити з вами про сьогоднішню атаку шахедів на Київську область, на територію України і проаналізувати оці спроби ударів по атомних, по суті, по інфраструктурі атомних електростанцій України. Чи може це вважатися або сприйматися як створення ядерної загрози? Я маю на увазі в контексті нашої риторики із нашими партнерами. І, на вашу думку, в чому полягає найбільша небезпека таких атак, які ми побачили сьогодні?
Дивіться, я не фахівець в енергетичній сфері, я не можу коментувати такі дуже чутливі питання, як ядерна безпека, тому що це ну, реально дуже чутлива історія, але наскільки я спілкувався з тими, кому довіряю в якості фахівців, то немає такої історії, щоб, ну, скажімо так, навіть, от, наприклад, ядерний наше укриття на Чорнобильській атомній електростанції, так, це є певні загрози його обезструмлення, але є відповідні резервні джерела живлення, які дозволяють працювати. І ті 3 години, які ми бачили вчора відключення Чорнобильської атомної електростанції, це, звісно, що постановка під ризик цих об'єктів, але це не те, що створить, ну, глобальну ядерну катастрофу. Те, що Росія грає з вогнем, це в будь-якому випадку так, але з іншого боку не треба і нагнітати паніку, тому що головна емоція, яку завжди Росія намагається продавати, це емоція страху. Вони продають страх, вони продають шаленство, вони цим залякують і українців, і європейців, тим, що от вони можуть, грубо кажучи, зробити все. По Запоріжжю, наприклад, те, що росіяни не дають заживити Запорізьку атомну, ну, в принципі, в режимі холодного зупину, те, що працює ЗАЕС так, як зараз, вона цілком адекватно може працювати і на дизель-генераторах. Знову ж таки, це посилаючись на експертів. Але що ще може вчинити Російська Федерація? По суті, вона хоче по політичному анексувати Запорізьку атомну електростанцію, та й робить всі ці провокації саме для цього, тому що їм потрібна енергетика для південних регіонів Російської Федерації, і вони хочуть заживити ЗАЕС саме для живлення своїх південних регіонів. Ми цього, звісно, що з політичних причин та й будь-яких інших причин не маємо і не можемо допустити, тому що якщо от росіяни заживлять її до своєї енергомережі, це буде справді загроза, це будуть ризики. Але, повторюся, глибше вдаватися в питання енергетики я не можу, тому що не є фахівцем в ядерній сфері.
Ну, тоді вже так прокоментувати ваші слова, трошки, можливо, додати, якщо дозволите.
Створення загрози інфраструктурі атомних станцій, тобто можливості відбору енергії, яку генерує атомна станція, може теоретично підштовхувати її до таких термінальних режимів роботи, і за великим рахунком з'являються складнощі у забезпеченні, оскільки ми зараз, ну, Україна зараз в основному споживає атомну енергетику і компенсує там якісь різкі перепади за рахунок гідроелектростанцій. Все інше, по суті, знищено, розбито. І тому я в цьому вбачав ризики, в першу чергу, енергетичні до нас, тобто вкинути нас знову в енергетичну кризу, як це майже вдалося Російській Федерації раніше. А з другого боку, чинити ось такий тиск загрозою техногенної ядерної катастрофи. Просто, на вашу думку, чи може це стати аргументом для нас, точніше, для наших західних партнерів посилити ще додатково підтримку Україні? І чи можемо ми говорити перед нашими західними партнерами, що, слухайте, нам знову накладають, підкидають ядерну загрозу? Ну, якщо росіяни готові сіяти паніку, то чому нам не використати цю паніку?
Тому що я вважаю, що паніка блокує певні наші дії, тому що українці дуже часто в межах паніки, ну, як кажуть,
Не в Україні, ні, а саме перед західними партнерами. Не в Україні, звісно.
дивіться, ну, ваше запитання, я, ну, як це сказати, мені важко на нього відповісти, тому що це, напевно, що питання дипломатії, чи може бути це аргумент. Це все дуже таке гадання на кавовій гущі. Ну так, ми можемо говорити, що ми можемо використовувати якісь аргументи, донесені позиції західним партнерам. Так, напевно, можемо, але практика показує, що багато чого з того, що ми думаємо, що можемо, не спрацьовує. Якщо б ви зараз запитали, наприклад, та у нас прекрасна риторика лунає зараз від Дональда Трампа про те, що і від загалом від Сполучених Штатів прекрасні публікації виходять в Wall Street Journal про те, що у нас можуть бути ракети Томагавки, Баракуда і ще з десяток різних найменувань можна згадувати американських ракет. Я особисто гадаю, що це все вигадки. Ну, не більше. Це не може бути у нас зараз, тому що це велика ракетна інфраструктура і не більше. Томагавки, це все якісь намагання перевірити можливу реакцію росіян з боку наших американських партнерів. Ядерні погрози – це спроба перевірити реакції американців з боку, можливо, росіян. Ну, не інакше. Тобто зараз дуже багато є інформаційного контексту і псошного контексту, в якому нам треба розуміти наші українські інтереси і наше конкретне спрямування. Що ми там можемо виторгувати партнерів, що не можемо виторгувати партнерів. Ну, це просто будуть з мого боку порожні балачки і гадання на кавовій гущі. Є сам факт. Наші дрони б'ють, наприклад, по НПЗ. Це те, на що ми можемо впливати. Значить, треба, ну і ми це, в принципі, робимо, впливаємо на масштабування цих технологій. Потрібно масштабувати 14-й полк БПАК у складі сил безпілотних систем, який завдає цих критичних ударів. Значить, це треба робити. Нам треба говорити про речі, ті, які конкретно в нас існують, грубо кажучи, на нашому полі бою, а не думати, гадати, ну, чи вплине це на наших партнерів, чи не вплине. Надто багато вже різних. Та ми зараз можемо сидіти і так само думати і обговорювати статті, які з'являлися сьогодні в Sky News про те, що ми можемо геть і Крим захопити, і Wall Street Journal, який писав, що ми можемо піти в контратаку. Ну, але це дуже далеко від істини.
Да, дякую вам, пане Василю, за такий коментар. Справді, як то бабуся казала, дурень думкою багатіє, мається на увазі, що коли ми розвішуємо вуха на деякі гучні заяви західних партнерів, а проте, не дивлячись на те, що зараз перспектива отримання далекобійних американських ракет є досить примарною, в разі, якби це раптом сталося, які б питання це нам перекрило? Ну, які...
Я не хочу обговорювати ці навіть теоретичні міркування, тому що, ну, це, ще раз кажу, це гадання на кавовій гущі.
Я зрозумів вас.
У нас є одна єдина ракета, запит на яку він у нас давним-давно існує. У нас не може бути зараз томагавки, тому що немає пускових до них. Це не просто ракета, яку дали і пульнули, не знаю, там битою запустили. Це велика, величезна інфраструктура, якої в нас немає. Баракуди, про які говорять, це по суті перспективний проект, про який теж, як так говорити, сенсу немає. Єдина запит нас на F-16 був, це ракети JSM, JASSM вони називаються, так, ось це ракети далекобійні, схожі за своєю, скажімо так, характеристиками, ну, хоча це не зовсім коректно говорити, але це найбільш наближені до тих, які вже зараз наші повітряні сили використовують Storm Shadow та Scalp EG.
Угу.
Так, вони можуть запускатися з літаків F-16, і так, напевно, було б найбільш притомно говорити про їхнє направлення до України, а також ракет, які у режимі повітря-повітря, АІМ-120Д, що зможуть завдавати ударів по російських літаках, відганяти їх від лінії бойового зіткнення. Ось про це значно пріоритетніше говорити. Зараз думати про те, що а от якщо б в нас був томагавк, і він би летів на 1600 кілометрів, то ми б завдали удару по бункеру Путіна. Ну це, знаєте, як в тому анекдоті. Якби в риби була шерсть, то в неї були блохи. Ну, це не має сенсу, на мою думку.
Угу. Дякую вам, пане Василю. Насправді дуже цінно, що ви розвіюєте ось такі повідомлення від західних медіа і в тому числі з Білого дому. Я маю на увазі реалістичний погляд. Що ж, я сподіваюся, до наших наступних зустрічей в ефірі. Дякую, що знайшли час на розмову. Ну і, звісно ж, наближення нашої великої перемоги, хоча, здається, це не такий швидкий процес, як хотілося б.